Ні, зайчику, я додому, не можна вже додому. Додому, коли війну виграємо.
Там була, ну, очистка, виходить, Чернігівської області, цей напрямок. І він потім мені каже: ну от ми все очистили, коротше, їдемо далі. Я кажу: та вертайся, ну добре, Київщину, там Чернігівщину вже це, ну вертайся хоч трохи додому. І він мені каже: яке додому, нельзя додому. Треба їхати далі. І вони поїхали в Харківську область, і там, на жаль, чоловік загинув. Пам'ятаю, що я сиділа з мамою на кухні, з його мамою. Він позвонив до нас на відео, сказав, що так і так, там, типу, ми вже приїхали, ми розкладаємося, лягаємо спати, і завтра я вас наберу. Він скидає мені це відео, я пам'ятаю, це просто, виходить, вони не в будинку були, а вони були в спальниках, якась відкрита територія просто була. І зранку, ну, там, він пообіцяв, що він передзвонить, коли він буде вільний. Я завжди, якби, ну, я йому завжди казала, що відправляй мені крапочку, щоб я знала, що з тобою все добре. Він мені сказав, що якщо зі мною щось трапиться, до тебе подзвонить друг Петро, мій командир. І тут до мене дзвонить десь близько 2-ї години дня невідомий номер, я піднімаю трубку, і він мені сказав, до вас дзвонить друг Петро. Я вже зрозуміла, що щось не то, бо він би просто так до мене не дзвонив. І коли він мені сказав, що, на жаль, друг Фокус загинув, я просто вийшла.
Ми якраз звільнили Чернігівщину там було і пішли, перекинули нас на Харківщину. Нас доєднали до 95-ї, ми мали зачистити село Солов'ївка. Туди нас заводив погиблий теж разом з Володю в одному окопі він загинув, був друг Хаммер. Він на той момент виконував обов'язки комбата наш. Був сильний бій, там і прильоти, там дуже їх сильно крили, ну, їх нічим не прикрили артою, ну.
З Володією ми познайомилися разом, коли служили в 10-й бригаді. Я служила в самій бригаді, а Володимир служив в 108-му батальйоні нашої бригади. Познайомилися, я працювала на кухні, він до нас приходив в столову, і так почалося наше знайомство, і вже в подальшому наші відносини. І він завжди казав, що у нас ще в Україні буде якийсь такий період гарячої війни ще попереду. Тобто завжди, і навіть оця його шутка, ми вже після приїхали на ППД, і ми з ним одружилися. І він завжди мені казав, вже коли почалась повномасштабна, я якби знав, що буде така двіжуха, що буде повномасштабна, я би ніколи не одружився, типу, аби не робити нікому боляче, і він все одно знав, що він все одно вернеться. У 19-му році він в лютому отримав поранення, осколкова розривна куля в нього була, і це було в голову поранення.
В цей період, під час повномасштабної, ми подалися на МСЕК, ми пройшли лікування з ним довготривале, ми списалися повністю з війська, подали документи, але <laughs> декілька разів він просто йшов з хати і казав, що він там в магазин, при тому я вертала його додому, тому що я знала, що він вже шукає, як би доїхати до Франківська. І він дуже хотів піти в правий сектор. Я вийду в магазин і повернусь. Ну, добре, вроді би все заспокоїлося. І тут він дзвонить вже вечором, вже по формі, і каже нам, що я у Франківську так і так, я от пішов туди, куди я хотів.
Ну, тобто ми це спокійно сприйняли, що я, що він, що будь-які наші друзі, які з нами, наші пацики, які з нами служать. Ну, ми очікували цього початку цієї війни. І я повністю його підтримував. Та, я розумів теж, у мене теж сім'я, в нього сім'я, у всіх нас сім'ї, але якби коли потрібно взяти в себе в руки і піти хоч щось трохи зробити, це досить таке, я б сказав, досить хороше, досить обдумане рішення. Всіх нас вже є пам'ять про Володимира, це його син, це якби найбільша пам'ять про нього. І те, що він вже увійшов в історію. Він от у серцях, у головах, у спогадах, у фотографіях от тих пацанів, які з ним служили, і у мене так само.